За ленд-ліз треба платити, а зараз дають безкоштовно. Ця теза є глибоко антиукраїнською, брехливою і маніпулятивною. І в цьому відео я хочу розповісти та пояснити українцям чому. Мене звати Мухачов Назар, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». Не перемикайтеся, буде цікаво. І так, ви знаєте, величезна є проблема, що в українців в цілому, в їх сприйнятті інформації майже відсутня власна думка, на превеликий жаль. І це є величезна проблема. Власне, здеградована система освіти і повністю контрольовані ЗМІ, які працюють в інтересах своїх власників, в інтересах тих, хто платить зарплату тим всім журналістам, вони не формують реального розуміння стану речей. А формування власної думки дуже важливе. За умови, якщо наявні певні механізми мислення, певні інструменти аналізу, то людина стає здатною сформувати власну думку, дослідивши саме першоджерела. І тому, власне, коли говорити про ленд-ліз, то треба досліджувати першоджерела і первинні якісь речі. Що таке ленд-ліз базово? Це закон, який дозволяє за спрощеними процедурами і механізмами надавати допомогу озброєнням, допомогу поворотну, тобто яка буде або оплачуватися, або повернена назад, допомогу партнерам чи союзникам Сполучених Штатів Америки. Закон про ленд-ліз діяв в часи Другої світової війни, і насправді я трошки вкопався в ту допомогу, яку надавали під час ленд-лізу Радянському Союзу. Ну це просто величезні обсяги. Просто величезні. Ви знаєте, якби нам хоча б кусок тих обсягів, то ми б вже давно вийшли на кордони Донецької і Луганської областей. Через то нам це критично потрібно. Але для чого це надавалося, це все озброєння? Це спрощена процедура для того, щоб великі обсяги за короткі проміжки часу, великі обсяги озброєння опинилися на передовій і працювали проти ворога. Для чого Україні ленд-ліз? Для двох речей. Перше, для того, щоб перемога відбулась в принципі. Ви знаєте, в нас е, на фоні такого ура-патріотизму, нам от ми переможемо, ми переможемо. Для того, щоб перемога сталася, нам потрібні певні речі, певні складові. І той же ж генерал Залужний чітко вказав, що йому потрібно для перемоги, яке озброєння. І чим швидше ми б його отримали, тим швидше ми отримали б можливість, ви, як мінімум, вийти на кордони України. Якщо перемоги не відбудеться, то взагалі дуже величезне питання, а що буде далі відбуватися з Україною, яка настільки зруйнована, настільки в боргах і так далі, і так далі. Але друге, Чим менша тривалість війни, тим більша кількість українських воїнів, українських патріотів повернеться додому. Кожного дня, поки йде війна, лиється свята українська кров. Гинуть патріоти, причому з боку України в цій війні в першу чергу гине цвіт нації. Високоосвічені, патріотично мотивовані українці. Знаєте, реально, якщо взяти, до прикладу, тих, хто пішов добровольцями в тероборону, там, там люди практично всі з вищою освітою, причому не такими дипломчиками, як зараз купують, а з реальною освітою, з реальними знаннями. Там і люди, які мали достатньо успішні бізнеси, достатньо успішні кар'єри, там навіть адвокатів, там ще когось, ще когось. Це цвіт нації. І без цього цвіту нації побудова України майбутнього неможлива. А нам треба будувати Україну майбутнього, тому що в такій Україні, яка була до двадцять четвертого лютого, я думаю, що ніхто не хоче жити. А нам насправді зараз ще й швидкими темпами залишки українського національного багатства зелена влада розпродає. Землю, надра, промисловість і навіть Укроборонпром. Нам це все треба буде змінювати. Як будувати Україну майбутнього без, без високомотивованих, патріотичних, освічених українських воїнів? Я взагалі впевнений, що треба максимально велику кількість українських воїнів в майбутньому залучити до державного управління і до державотворення, до формування тої України майбутнього. Чим коротше буде тривати війна, тим більше хлопців повернуться живими. Це два аргументи. Третій аргумент – оплата ленд-лізу. Коли нам говорять, за нього треба буде платити. Хлопці, а чим ми будемо платити, хлопці та дівчата? А чим ми будемо платити зараз за ту допомогу, яку нам вже надали? В Україні до повномасштабного вторгнення було зовнішніх та внутрішніх боргів, якщо я не помиляюсь, близько ста шістдесяти мільярдів доларів. Шмигаль прозвітував, що у дві тисячі двадцять другому році нам надали сорок два мільярди доларів, з них сорок п'ять відсотків грантова, тобто допомога, яку не треба повертати, п'ятдесят п'ять відсотків, тобто більше двадцяти мільярдів ще, це допомога, яку ми будемо повертати, з якимись відсотками, хай навіть пільговими. Додайте до того ті кошти, які Україна отримує зараз. А чим ми за це все будемо розплачуватися? А якщо не буде перемоги, і якщо ми не отримаємо е, там, конс-, е, контрибуції, реституції і інших виплат з боку Московії, яка повинна капітулювати, то хто за це все буде платити? Як ви думаєте? А без ленд-лізу Хто знає, чи перемога відбудеться. Московія ресурсно дуже потужна країна. І вона нас переважає, і це треба розуміти. І для того, щоб нам їх перемогти, для цього треба сукупність певних факторів. Далі, коли оті всі зараз кричать, от треба буде платити. А якщо ви так добре рахуєте гроші, якщо ви вважаєте, що не треба платити, щоб відбулася перемога і щоб зберегти максимально велику кількість живих українських воїнів, тоді в мене до вас запитання, а чому ви так добре не рахуєте ті гроші, які мародерять під час армії? От останній скандал – це чотири мільярди гривень на закупівлі їжі для українських воїнів Зе Се У. чотири мільярди, ви це рахуєте? А цей весь дерибан на великому крадівництві, а скільки закопано в дороги, а скільки покрали всякі колі, котлети, чи такі, як е, брат Юзіка, який за рік великого крадівництва на одному кар'єрі заробив близько двох мільярдів гривень. Ну, дивишся на Юзіка і розумієш, що в нього в сім'ї одні бізнес-таланти. Це благодать Господня сходить на тих, хто опиняється в політичній владі України, і всі їхні родичі стають ну, такими мега-бізнесменами. Щоправда, собаки ніхто нічого не виробляє, в основному спекулюють і на держзакупівлях працюють, але то ж інші деталі, тож мало хто в це треба, в це буде вкопуватися. Перемога і збереження життів українських воїнів – ось ключове завдання. Чим більше в нас озброєння, тим краще. Причому в рамках ленд-лізу ми можемо вибирати, яке озброєння нам постачати. Тому що коли нам зараз сказали, от про танки треба готувати, потім сказали, що це займе декілька місяців, можливо, навіть до одного року, нам сказали про тридцять один Абрамс адміністрація Байдена. А в них Абрамсів поза шість тисяч, журналісти вже готові. І це і Будапештський меморандум, це гаранти нашої безпеки. А в рамках ленд-лізу ми якби взяли, викупили просто по реальній вартості ті ж самі ракети трьохсоткілометрової дальності, а ще краще паралельно додатково почали б запускати виробництво своїх ракет такої дальності, ми б змогли вийти на кордони і здобути перемогу. І заплатили б за це. Але була б перемога і живі українські хлопці. Я думаю, що я на це запитання відповів. Я постараюся протягом наступного тижня зробити детальний, ретельний аналіз, україноцентричний аналіз ленд-лізу в цілому, тому що це тема, на якій дуже-дуже багато брешуть. І знову ж таки, проблема людей в тому, що люди не досліджують першоджерела. Дякую вам всім за увагу. Вважаю цю інформацію дуже важливою. Аргументацію, яку я надав, ви можете використовувати в суперечках. Переконуйте ваше ближче оточення, переконуйте, яке знаходиться в омані, яке вірить отим всім побрехенькам, які нам вкладають в голови.
Прошу вподобувати, коментувати та поширювати дане відео. Це дуже прості ваші дії, але вони дуже допомагають збільшувати кількість україноцентричного контенту в інформаційному просторі. Дуже допомагають. Більше людей побачать правду. І оті зерна, оті інструменти для мислення, які я стараюся подавати в відео, коли людина поступово їх, скажімо так, засвоює, то після того вона вже вчиться мислити самостійно. Більш самостійно порівняно з тим станом, який є зараз. Тому ця ваша допомога інформаційна є дуже важлива. Я дуже вдячний тим, хто вже долучився до підтримки. Я знаю, багато людей дійсно поширюють, і це, це надзвичайно приємно. Я дуже вдячний за весь зворотній зв'язок, за всі повідомлення, навіть за ті, на які я відповідаю із запізненням, але це дуже важливо. Дуже важливо нам з вами бачити однодумців, тому що кожен з нас для свого однодумця насправді є певною точкою опори. Я дуже вдячний тим, хто допомагає фінансово для ведення системної інформаційної роботи. Я збираюся впродовж найближчого часу насправді вийти на новий рівень системної інформаційної роботи і надіюся, що зможу вам про це розповісти. Для тих, хто готовий допомогти фінансово, реквізити є в описі до даного відео. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.